Знайомтеся, цар осені, гарбуз. Я вже стільки з нього всього наготувала, а от ще й спекла сонячний гарбузовий хліб. Погляньте, як вони схожі, ледь дочекалася, поки він вичахне, щоб розрізати. Це щось неймовірно прекрасне, справжній скарб на столі. А як же його легко та просто приготувати, я зараз вам розкажу. Всі складові озвучу і напишу. Перш за все, очищаємо та нарізаємо дрібним кубиком гарбуз триста грамів. Можна зварити у мікрохвильовці або на плиті. До гарбуза влити три столові ложки води. Я готувала на газу в каструлі десять хвилин до м'якості. Наступне це сорок п'ять мілілітрів теплої води півчарочки, дріжджі одна чайна ложка сухих, це шість грамів, або множимо на три пресованих свіжих. Я їм даю перевагу. дві чайні ложки меду і хай розпустяться дріжджі п'ятнадцять хвилин біля теплого місця. А тим часом гарбуз готовий. Перебити його блендером я винесла на вулицю, щоб швидше прохолонув. Тепер до дріжджів і меду влити вісімдесят мілілітрів олії, одну чайну ложку солі та гарбузове тепленьке пюре. І почати поступово всипати п'ятсот грамів просіяного борошна та замішувати тісто. Ні грама борошна я більше не додавала. Все побачите на відео. Замісити тісто у мисці, далі перекласти на килимок та домісити все. Це діло в мене зайняло п'ять хвилин, не більше. Я двічі при вимішуванні доливала по грамині олії. Тісто дуже ніжне, еластичне, таке приємне на дотик, я в захваті від цього процесу. Заховати тісто та поставити у теплому місці на одну годину. Я колись купила собі ось цю червону миску у мережі магазинів Family. Ви можете замітити, у багатьох моїх відеорецептах вона фігурує, но дуже вона мені зручна та люба. Тісто підійшло на славу. Живеньке, олія на килимок і вперед формувати хлібинку, як показую. Я хочу, щоб моя форма була наближена до гарбуза. Буду використовувати силіконізований пергамент. На нього викладати. Прикриваю п'ятнадцять хвилин і моє тісто стало на рушнику підіймати вже ялинку. Духовка на поготові чекає мою паляничку, щоб її зарум'янити. Лезом роблю надрізи. Господи Боже, благослови! І в духовку сто вісімдесят градусів. Тут у кожного час буде різним. З конвекцією завжди швидше на п'ять-сім хвилин. Моя спекла за сорок п'ять хвилин. Дивіться, щоб хлібчик зарум'янився на всі боки. Коли дістаєте з духовки, можна змастити солоденькою водою або прикрити рушниками.
Осінь може не лише в природі радувати яскравими кольорами, а й своїми дарами на кухні. Коли я віднесла сусідам половинку скуштувати, бо мені не терпілося почути оцінку моєї праці, вони з'їли по скибці і сказали: дуже знайомий смак. І ви не повірите, коровай! А я думала, що лише мені він такий смачненний. Вихід вісімсот тридцять грамів.